Повернувся додому. Тіло Романа Фурика привезли у Коломию. Нашого земляка, бійця Національної гвардії України, вбили 9 січня під Станицею Луганською. З перших днів війни Роман Фурик був на Сході, де захищав рідну країну. І на Різдвяні свята разом з побратимами потрапив у засідку до ворога.
Навколішки перед героєм мешканці Коломийщини зустріли свого земляка, захисника України, нацгвардійця, бійця батальйону імені Кульчицького Романа Фурика, вбитого на сході України. Зустрічали тіло загиблого його друзі та побратими, а однодумці з мотоклубу «Карпати» організували колону автівок та мотоциклів. Адже Роман Фурик був людиною з багатьма інтересами та захопленнями, серед них і спорт.
Роман – це велика людина, яка була чесна, відверта. Вона робила все для того, щоб процвітав мотокрос. Він переживав за все, не враховуючи те, що скільки перепон для нього було, скільки всього було, але він йшов до своєї цілі.
Тіло Романа Фурика до рідного міста привезли побратими. Хлопці кажуть, засідки бойовиків не очікували. При собі мали і бронежилети, і каски, але від ворожої кулі наш земляк не врятувався.
Трапилась ненароком засада, патрулювали, та й попали в засаду. Пробували рятувати, ще здавалося, що ще думали, врятуємо.
Він герой. Герой для нас за всіх. Ми вже відходили. І так сталося. Вместе в одному батальйоні не одну ротацію пройшли з ним.
Роман Фурик одним із перших поїхав на Майдан, де йому в обличчя втрапила граната. Очолював в Коломиї народну міліцію. З початку бойових дій відстоював нашу незалежність на сході України. Влітку у рідній Коломиї під час нетривалої відпустки він отримав іменний годинник від міністра внутрішніх справ України і знову повернувся на війну. У Романа Фурика залишилася старенька мати, вдова та діти. Тепер у нашій пам'яті він залишиться як людина патріотична та смілива, віддана своїй справі. Десятки людей Коломийщини вшанували ще одного героя сучасності, вшанували посмертно.
12 та 13 січня у Коломиї день жалоби. У зв'язку з героїчною загибеллю під Станицею Луганською 9 січня Бійця Національної гвардії України Фурика Романа Степановича, який захищав незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, брав участь у антитерористичній операції. Розпорядження міського голови 12 та 13 січня на території Коломиї оголошено днями жалоби. Прощання з покійним відбуватиметься 13 січня з 10 години у катедральному соборі Преображення Христового, що на вулиці Театральній у Коломиї. Похорон 13 січня вже о 12 годині. Інформація для водіїв: з 9 до 15 години буде перекрито рух для транспортних засобів у центрі Коломиї.